З 1 жовтня організовано маршрут номер 97 з сполученням БК «ЗАЛК» Південний мікрорайон, який буде курсувати по вулиці Перемоги. Планується запуск восьми автобусів, наданих міжнародними партнерами. Комфортні автобуси, пасажиромісткість до 100 місць, 50 сидячих. Також автобуси обладнані місцями для людей з інвалідністю.
Такі великогабаритні автобуси, це вже буде дуже зручно добиратися і на роботу, і також людям похилого віку, і людям, які з інвалідністю, от, мамочкам з колясками, з дітьми. Тобто це дуже потрібний був маршрут на вулиці Перемоги.
Я їду в п'яту лікарню, ми там працюємо, і нам зручно, бо він їде по Побєді. Ну, от перший раз попробуємо. А зараз, ну, зручно, і розклад задовольняє нас.
Я їду на роботу вперше цим маршрутом. І сподіваюся, що це буде маршрут такий, як буде корисний для усіх мешканців нашого мікрорайону.